Слава нашому Богові! Свого часу написано, <clears throat> що після Воскресіння Ісуса Христа, нашого Господа, що Господь, написано, з'явився найперш Марії Магдалині. І вона, коли мала зустріч з Ісусом, йшла, ми собі можемо тільки уявляти, який в неї стан був, і що вона переживала, про що думала, плакала, сльози, страшно переживання, але після зустрічі з Господом все міняється. Все міняється після зустрічі з Господом Ісусом Христом. І коли Господь їй там дещо говорив, щоб йшла і учням дещо сказала, написано, вона пішла з великою радістю. І написано, йшла до тих, хто плакав і сумував. Хто плакав і сумував. Так думаю, ще от недавно сама йшла, плакала, сумувала, переживала, але коли Господь торкнувся, коли зустріч з Христом, вона йде до тих, хто сумує і плаче, все міняється. Бажання мого серця, щоб, можливо, хтось сьогодні на цьому місці є сльози, в когось сум, нехай благословить тебе Бог, нехай потішить тебе Господь, нехай торкнеться твоєї душі Бог, щоб, знаєте, не тільки все помінялося в цьому служінні, але щоб ти ще після служіння йшов чи до когось позвонив, до тих, хто сумує і плаче. Бог так робить. Нехай Бог благословить це зібрання і нехай говорить до нашого серця, нехай торкається нашої душі і нам допоможе. Я буду читати Євангеліє від Матвія, 12 розділ з 18 вірша. Євангеліє від Матвія, 12 розділ, з 18 вірша читаю такі слова. «Ото мій отрок, що я вибрав його, мій улюблений, що його полюбила душа моя, вкладу свого духа в нього, і він суд проголосить поганам. Він не буде змагатися, ані кричати, і на вулицях чути не буде ніхто його голосу. Він очеретини надломленої не доломить, і гнота догасаючого не погасить, поки не допровадить присуду до перемоги. І погани надіятись будуть на ймення Його».
Він очеретини надломленої не доломить. Другий переклад каже тростини. Він тростини надломленої не доломить. Ці слова ще були сказані через пророка Ісаю ще задовго до народження Ісуса Христа. Господь через пророка, через пророків Він відкриває служіння нашого Господа Ісуса Христа. Яке воно буде? Частково відкриває, звичайно, в нього набагато ширше служіння, більше служіння, велике служіння. Навіть через того же пророка були сказані такі слова за Ісуса, також відкриває Його служіння Дух Святий. Написано: на мені Дух Господній, бо мене Він помазав, щоб добру новину звіщати вбогим. Послав Він мене проповідувати полоненим визволення, а незрячим прозріння, відпустити на волю помучених. Пророки, вони задовго до народження Ісуса Христа, вони пророкують і відкривають частково служіння Ісуса Христа, Його служіння. І те, що я прочитав, хочу більш на це сьогодні звернути увагу, що Він тростини надломленої не доломить. Не доломить. От наскільки ми розуміємо, що тростина – це душа людська, що це людина, за яку Господь помирав, яку Господь Він сьогодні любить. І Отець, написано, що так, Він нас полюбив, що віддав Сина Єдинородного заради кожного, скажу вже так, кожну тростину, яка надломлена чи поломана. От Він нас так полюбив. І Господь Він надломлену тростину не доломить. Не доломить. Тростина, вона може бути, звичайно, багато є причин, чому вона може бути зломлена, поламана. Це найперше, це гріхи. Це гріхи, вони ламають душі людські. І як свого часу недавно читав таке місце, де написано, пам'ятаєте, де от Господа тростиною били по голові. От тростиною його били по голові. Я собі так це для себе, я взяв собі таку думку, що от тростина, вона може також бути в руці ворога. Ворога, чи зламали от Господа тоді цією тростиною? Звичайно, ні. Тростина зламалась, тростина там ламалась.
А Господа не зламав і не зламає ніхто. От тростина, вона може бути в руці ворога, яка сьогодні проти Господа воює, скажу так, ще зовсім недавно, дуже часто, особливо сьогодні в свідченнях, через YouTube багато тих атеїстів, безбожних, які свого часу всіювали, їх сьогодні трошки менше, я про тих старших, які сьогодні всіюють і свого часу всіювали, що Бога нема. Бога нема. Боролись проти кого? Проти живої віри, віри християн хотіли зламати, а чи зламали? Самі зламались. Самі зламались. От били тростиною через своїх тих слуг, скажу так, ворог об християн, об живих тих, які увірили в Господа, і самі же зламались. І не одне свідчення ми сьогодні чуємо, як свідкують, колись говорили, що Бога нема, а коли зламались, в Бога милості почали просити, Бога почали шукати, Бога прощення почали просити. І Господь Він що? Руку простягає. Надломленої тростини Він не доломить, хоча навіть ті, які об нього хоч б'ють і зламати немов би там хочуть, але Бог Він є добрий, Господь Він є добрий. Одна із причин – це певні гріхи, які зламаються пізніше, та людина, та тростина обов'язково, якщо не зупиниться. Але коли її зламається і наближається до Господа, Бог Він цю тростину не доломлює. Він навпаки таким тростинам, таким людям, Він сьогодні кличе їх, сьогодні до них говорить. Дуже часто ми ці слова чуємо з кафедри Святої книги Євангелії: «Прийдіть усі до мене. Усі до мене прийдіть, струджені, обтяжені, зламані, я додам це слово, усі прийдіть. А я не доламаю. Я не доламаю, він навпаки той, який перев'яже ту тростину. Він той, який скріпить ту тростину, зміцнить її і благословить. Такий Господь. Такий Господь. І тут сказано, що Він тростину надломлену не доломить. Причини різні, чому ця тростина може бути надламленою. Це випробування. Це випробування, коли в випробуваннях, знаєте, десь сили вже не стачає, людина, вона ламається.
Вона ламається. Звичайно, Бог він не дасть більше, чи має людина випробуватись, але коли людина десь в тих випробуваннях зупиняється і перестає шукати Божого лиця, а навпаки ще допускає в своє серце якийсь гнів на Бога, на служіння, щораз то менше починає ходити там, де силу можна взяти, щоб пройти ці випробування, там, де Бог укріпляє, Бог зміцняє, людина вона буде слабіти. Вона буде слабіти. Вона навіть не замітить, як помаленьку буде відходити від Господа. Буде себе, можливо, ще називати віруючою, але вже може бути так далеко від Отця Небесного, від Ісуса, і там, звичайно, вона зламається. Зламається, але навіть тоді, коли далеко відійшла від Господа, коли зупиняється, кличе Ісуса, Бог Він приходить і надломлену тростину не доломить. Не доломить. Він чекає, щоб цю тростину перев'язати, помогти їй, благословити, тільки щоб вона захотіла, тільки щоб вона прийшла, тільки щоб вона покликала, як ця сота овечка, яка десь, можливо, в кущах заблукала, десь далеко в якійсь ямі, глибоко. Ну, нехай тільки покличе. Ну, нехай тільки покличе. Знаєте, нашого Господа є слух дуже хороший. Багато сьогодні з людей, які ми десь порою кличемо, чи на роботі, правда, не почують. Ну, не почули, я не раз кличу, щоб там допомогли, щось принесли, та не чув я. І так далі. В Господа не так, тільки щоб серце, тільки щоб по-справжньому. Нехай тихо, нехай тихо, Бог Він чує такі молитви. Він приходить і перев'язує. Він приходить і зміцняє. Він приходить і благословляє. Знаєте, коли читаючи про таке от служіння нашого Господа, так не раз думаю: Господи, поможи мені так служити. Знаю, що не такий далеко. Далеко, можу правильно сказати, але не тим тоном. А от Господь, Він так говорить гарно. Знаєте, за нього написано через псалмоспівців Кореєвих братів, що він більше на людських синів, і в його устах краса і добро лється. Краса і добро. Справді наш Господь, правда, деколи приходимо в зібрання, от пригнічені, чи хтось в упадку, сидимо, відваги нема, говорити з Господом, молитви нема, а Господь так заговорить ніжно.
А Він так скаже, оцю тростину от підіймає, якось перев'язує, благословляє, і ти вже після служіння йдеш зовсім інакший. І Він тростину надломлену не доломить. Не такий Господь. Знаєте, лукавий десь, коли людина спотикнулась, він всяке різне на думки так присяде, і так присяде, і людина, і християнин, і дитина Божа, яка, можливо, вже не один рік за Господом іде, вона може повірити в ці думки лукавого, що Господь він вже не прийме, чи не чує тебе, чи не любить. Це правда. Сьогодні багатьох лукавий тим звів, тим звів, но Господь він чекає, і надломлену тростину він не доломить. Знаєте, я хочу зараз нагадати, дещо сказати за одного чоловіка Божого, якого, читаючи за нього, я бачу, от він так служив, як Христос служить нам. Як Христос сьогодні служить нам, і цей чоловік, це в Старому Заповіті. В Старому Заповіті це муж Божий Йов. Муж Божий Йов. Це цей чоловік, який в важких випробуваннях не похвалив Бога. Це цей чоловік, який в важких випробуваннях благословляв Бога. Благословляв Бога, друзі дорогі, яке це справді, як Господь Він сьогодні дивиться на людей, на дітей своїх, в першу чергу, тих, яких в випробуваннях, а вони десь беруть сили, щоб схилити свої коліна і подякувати за все Богові. Щоб схилити свої коліна і благословити ім'я Боже, як йому це цінно, як для нього це цінні отакі люди, які не нарікають, скільки людей загинуло за нарікання свої. Ми це в Святому Письмі знаходимо. Це перші люди, яких Господь вивів з рабства, з Єгипту, славу свою показав, давав все необхідне по дорозі для їхнього життя, і воду, і хліб, і м'ясо, коли вони хотіли. Славу Божу показував. І йшли багато років, і нарікали, незадоволені. Йов, він благословив ім'я Боже. Дітей не стало, хвороба важка. Він благословляє ім'я Боже. Це цей чоловік, який, написано, Бога боявся і від злого втікав. Від злого втікав, він заповіт своїми очима ставив, тільки щоб на дівиць інших не дивитись. Скільки сьогодні людей розпоясаних, брати і сестри, споглядають не тільки думками, а фізично очами на інших дівчат чи чоловіків і не думають про те, що Бог, Він говорить про ці речі. Перелюб вчинила, навіть коли подумали. Розпоясані, він ще в старому заповіті, не читаючи тих слів, які Господь сьогодні нам говорить, ці заповіді новозаповітні, він каже, що тоді я заповіт своїми очима склав, щоб не дивитись на дівиць. Не дивитись. Це цей чоловік, який від злого втікав. Дуже часто проповідники на це говорять, наголошують про це, проповідують і добре роблять. Бог, знаєте, Йов, він заслуговує, скажу так, на те, щоб згадували про ці моменти, коли він від злого втікав, Бога боявся і в випробуваннях Бога благословив. Але я недавно читав, звернув на дещо інше увагу. Звернув на його служіння, брати і сестри, як він служив. Як він, воно мене дуже торкнуло самого серця, як Йов служив. Давайте я зачитаю це Йова 4 розділ з 3 вірша. Це друзі, один з друзів прийшов, його ім'я Аліфаз. І він сказав такі слова, говорить якби за Йова, за його служіння. Тут Йов не говорить за себе, як він служить, за нього говорять, за нього свідкують і кажуть такі слова. Та ж ти багатьох був навчав, а руки ослаблі зміцняв. Далі дивіться, як він говорить, того, хто спотикався, підіймали слова твої, а коліна тремкі ти зміцняв. Я, знаєте, я так прочитав, то думаю, Господи, поможи мені, знову ж скажу так, хочу так сказати, поможи отак служити. Багато, каже, ти навчав, в кого руки, скажу так, по-своєму, ослабівали, опускали, ти їх підіймав, ти їх підкріпляв. Каже, а хто в упадку був, твоє слово їх підіймало. Твоє слово їх підіймало. Він, знаєте, не добивав, не доламлював, не говорив, як подобі друзі його до нього говорили, за гріхи і так далі. Він так не робив. А каже, твоє слово, хто в упадку був, їх підіймало. А кому страшно було, ти їх зміцняв. Ти їх зміцняв. А пізніше Йов вже за себе говорить такі слова, що каже, серце вдовиці ти робив співаючим.
Чуєте? Йов в старому заповіті, чоловік, який, знаєте, сьогодні більше, скажу так, є привілегій, щоб пізнати нашого Бога, щоб наблизитися через Ісуса Христа, щоб розуміти Його волю і який Він є. Ну, в старому заповіті так не було. І разом з тим, Йов, він, ну, скажу так, показує Господа, от як Господь Він служить. Каже, твоє слово підіймало тих, хто був в упадку. Каже, а серце вдовиці ти робив співаючим. Серце вдовиці ти робив співаючим, кого руки опускались, ти їх підіймав. Чуєте? Кому було страшно, ти їх зміцняв. Каже за Господа, що тростини надломленої він не доломить. Тростини надломленої він не доломить. Знаєте, сьогодні ми проходимо всяке різне, але тішить те, що Господь, Він пильнує наші кроки, Він бачить наше життя, і Він той, який бачить все і знає все. І Він вірує і на тому місці, і впродовж у наше життя, і в нього це служіння сьогодні є, щоб нас зміцнити і нас підкріпити, і благословити. Пригадується, пам'ятаєте, де мати, вона хоронила свого хлопця, свою дитину. І знаєте, вроді така ситуація, ну, все безнадійно. От все безнадійно, але там був Господь. Там був Господь і бачив ту надламлену жінку. І знаєте, він такі слова потрібні говорить. От в цей час він, я вірю, сказав те, що потрібно для її душі було. Каже, жінку, не плач. Не завжди він так говорив і не до всіх він так говорить, але до цієї жінки він так сказав. Знаєте, я собі уявляю, от навіть після тих же слів, як ця тростина поламана, як вона помаленьку, помаленьку підіймалась, як він її тими же словами перев'язував, зміцнив і благословив. Пам'ятаєте Яїра, в якого дочка помирала, просив Господа. Господь ішов. І коли ці люди, пригадуєте, прийшли до Яїра, не турбуйся вчителя, не турбуйся вчителя, твоя дитина померла. Померла. Але що сказав Господь? Господь бачив і ту надламлену тростину, бачив, що також вже все безнадійно, все закінчено, дитини немає, але Господь, Він каже, не лякайся, В потрібний момент каже, не лякайся, тільки віруй. І в нашому житті, брати і сестри, приходять різні випробування. Але Він той Бог, який не надломить цю тростину, тільки щоб ми трималися Господа, тільки щоб ми йшли за нашим Господом. Що би не ставалося в наше життя, брати і сестри, і хто би нам не говорив, що все безнадійно, є той Господь, який каже, я надломлену тростину не доломлю, навпаки, підкріплю, зміцню. Якщо руки опущені, я так думаю, коли Йов зумів підкріпляти, зміцняти руки опущені, коли Йова слова, вони підіймали упавших, наскільки сьогодні Господь, Він той, який хоче сказати до серця нашого, що я люблю тебе, що я з тобою, дитино моя. Такий Господь, брати і сестри, такий наш Христос, таке Його серце любляче до кожного з нас. Тільки тримаймося в Господа, нехай Бог благословить нам і допоможе. Амінь.